Ну що, привіт, друзі! Нове відео, нова тема, досить така об'ємна і цікава. Сьогодні поділюся з вами моїми трьома спостереженнями і власними інсайтами. Тема звучить «НЕідеальність – це новий тренд чи це нова ера в блогінгу?» Пропоную відразу починати. Мене звати Яна, я режисерка і блогер-початківець. На цьому каналі розбираю складні процеси соціальних мереж простими словами. І відразу до першого мого інсайту, він звучить так: НЕідеальність – це про справжність. І тут буквально хочу привести приклад цього відео, тому що і взагалі ведення блогу мого саме от зараз, те, що в мене немає ніякої спеціальної техніки, в мене немає світла, ви бачите ту ж саму локацію, я спеціально не підбираю одяг для цього. Але я дійсно готуюся до відео, я пишу сценарій, і я дійсно знаю, як я хочу виглядати в кадрі. Але я вам показую саме мою внутрішню проявленість, тобто я не, не копіюю, я ось яка є, ось така і є насправді. І, звичайно, в майбутньому круто буде мати так і техніку, але в основі, якщо ви знаєте, як, так, про що ваша тема і як ви хочете її проявляти, то ось це буде найважливіше, ось це і буде те справжнє, за яким зараз от всі спостерігають. Другий інсайт, він такий, я хочу сказати, більше про, напевно, вихід із зони комфорту, і він звучить так. НЕідеальність – це відкриття нових кордонів. І тут приведу свій приклад, те, що от зараз я в тому віці, коли вже закінчилась така юність і перехід в таку зрілу молодість. І виявилось, що я із того покоління, яке, знаєте, ще намагається красиво скопіювати, бо боїться створити своє. Так. І я от зараз, знаєте, кажу це і розумію, що от після курсів, лекцій, лекцій, і класно, коли ви не повторюєте, а створюєте. Тому що, от, знаєте, зазвичай ми от навчилися чомусь, і ми відразу хочемо, типу, повторити це, а не згенерувати щось своє. І насправді от саме зараз час до ось цього створення свого. І взагалі не бійтеся, а от беріть і проявляйтеся. Третій інсайт, він, напевно, очевидний, але насправді він такий теж дуже, дуже цікавий. НЕідеальність Це чесність із собою і людьми, які навколо вас. І тут приведу приклад. В мене була сесія з продюсером, і вона сказала, що часом люди, які тільки починають вести соціальні мережі, вони одягають на себе костюм якогось вже блогера або вже якоїсь моделі і починають таким чином розвивати, і забуваючи про своє внутрішнє. І тут я теж наступила на ці граблі, насправді, надивилася купу різних блогерів і взяла для себе таку модель, типу як такої дівчини, яка просто зараз буде там курси, продажі, розпаковки, робота з брендами, а в мене купа клієнтів, і давай його все просувати, і давай його така, ну, коротше, на такому прямо азарті. А потім виявилось, сідаю я і розумію, що угу, а то піджак цей на мене, знаєте, не підходить мені. І ось тут я зняла з себе цей грузочок, купила собі шоколадку, увімкнула Бріджит Джонс і зрозуміла, що угу, я більше схожа ось на неї. Так, коли ти ось береш і себе проявляєш в таку справжню, відверту. І я зрозуміла, що я по-справжньому ось така більше артистична, тому що за освітою режисер, і мені подобається ось такий формат проявлення себе. Це все. <laughs> Моя, ти, якби, мої інсайти, спостереження на цю тему завершились. Додам такий підсумок, це те, що неідеальність – це перехід від ілюзії до реальності. І я знаю, що це дуже складно, тому що ми вже звикли бачити так, соціальні мережі, проявленість в соціальних мережах дуже так ідеально і естетично. Але зараз я бачу, що все переходить ось, да, в такій перехідній стадії, коли кожен може проявитися. Тож, якраз зараз наш час, і я сподіваюся, що це відео вас надихнуло. Чекаю від вас в коментарях вашу думку на цю тему, на тему неідеальність – це тренд чи нова ера. І якщо вам хочеться більше контенту, переходьте до мене в Інстаграм. Також, якщо вам це відео сподобалось, то від вас сердечко, а від мене до зустрічі і до нових відео. Всім па-па!